В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос Воскрес! Воістину Воскрес! Любі молільники, дорогі браття і сестри, любі наші діти, усі, усі наші спільночани, дорогі наші захисники, захисниці, усі люди доброї волі, усі, які сьогодні знову і разом з нами на молитві. Дякую Богові за сьогоднішній день. Усім дякую щиро за всі ваші привітання і дякую щиро за ваші молитви. Найбільше за молитви, які приносимо і кожного разу підносимо до Господа. Щира дяка кожній сім'ї, кожній родині за те, що всі ми разом сьогодні знову на молитві. Дяка щира і дітям, і молоді, і старшому поколінню, які з вірою, правдою і любов'ю доступають до сьогоднішньої молитви і поширюють, помножують, запрошують молільників до служіння. Ми продовжуємо наше моління і підсумовуємо місяць квітень, який сьогодні і завтра ще 2 дні, і ми будемо розпочинати місяць травень, місяць Марії, Діви Марії, яка привела на світ Сина, єдинородного Господа Ісуса Христа, який приходить на цей світ. І сьогодні ми всі разом дякуємо Богові за всі ті ласки, щедроти, посіщення Духа Святого, який наповнює нас своєю благодаттю, своїм благословінням. Дуже багато ви протягом дня написали своїх намірів. І за ці намірення сьогодні вечором молимося. Дуже прошу всіх, запросіть дітей, запросіть молодь, запросіть тих, хто зараз коло вас. Часто ви пишете, отче, наші рідні не хочуть молитися. Часто пишете, що вони йдуть в другу кімнату, вони мають своє, вони дивляться телебачення, дивляться якісь там передачі і так далі, але вони не мають тої доброї нагоди і доброго бажання молитися разом з нами. Напевне, ще не прийшов час. Не потрібно силувати нікого до молитви, але своїм прикладом, своєю глибокою вірою ми повинні прагнути йти до тої спасительної жертви, яка наповнює кожного з нас.
Тому сьогодні і зараз ми знову і знову звертаємося до Небесного Отця. Просимо, благаємо, дякуємо, славимо Його ім'я. І тому зараз і в цей час просімо Господа про Його милосердя. Цей день сьогодні знову підсумовуємо нашою вервичкою, яку зараз будемо співати, будемо прославляти Бога. Тому прошу всіх до молитви, приготовляйте свої вервички, пам'ятайте, що сьогодні, напевне, багатьом обіцяли про молитву, напевне, хтось просив вас, щоб ви згадали його в своїх особистих молитвах, тому молимося щиро і просимо Господа про благословення. Слава тобі, Господи, слава тобі! Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну апостольську церкву і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас відкупив, і в Дусі Святому освятив.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Разом. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш перший десяток, всі разом прославляємо люблячого Господа. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Починаємо другий десяток.
Молимося до Божої Матінки і просимо, і дякуємо Богові за всі його ласки і за всі його щедроти. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас разом. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Розпочинаємо третій десяток, молимося за наших героїв, молимося за наших захисників і захисниць, молимося за поранених, полонених, пропавших, молимося за родини наших героїв і пам'ятаємо завжди про них. Ніколи не опускаймо нагоди молитися за наших героїв. Молимося за матерів, за батьків, за дружин, за дітей. Молимося за той хрест, терпіння і страждання, які вони несуть кожного дня.
переживаючи за пораненого, за полоненого, за пропавшого безвісти. Молімося щиро за нашу перемогу. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш четвертий десяток, наша молитва за покаяння, за примирення, за просвічення і навернення. Помолімося щиро, щоби ми, українці, навернулися, щоб ми простили, щоб ми були в примиренні і в покаянні, щоб ми були просвічені в Дусі Святому і єдналися перед Господом разом, щоби перемагати зло, перемагати провину.
Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас разом. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Молимося разом. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Молимося п'ятий десяток. Ми підсумовуємо сьогодні і завтра молитву місяця квітня. Ми складали свою офіру за сім'ї, за родини, за хворих, за немічних, за терплячих і страждаючих. Помолімося щиро. Всі, хто просили нас про молитву, всі, хто благали нас про милосердя. Молімося щиро і віруємо в те, що наша молитва є вислухана Господом, що втішені родини, які потребують, що людина, яка хвора, отримала зцілення. Віруємо, віруємо, що молимося за наших дітей, онуків, дружин, чоловіків, батьків, братів і сестер. Молимося за тих, що зараз в лікарнях, за тих, що в лікарняних палатах, за тих, що приготовляються до складних операцій.
Молимося за подорожуючих, за тих, що в чужині і далеко від отчого дому, за вдів і сиріт, одиноких, страждаючих і терплячих. Молімося щиро, щоб Господнє благословіння було разом з нами. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш Дух Святий, Тройце Свята, Боже наш, слава Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословення Господнє Отця, Сина і Святого Духа, нехай зійде і буде з нами до кінця віку. Амінь. Любі молільники, браті і сестри, хвала Богові, ми знову помолилися разом. Дай Боже, завтра маємо день середа, де будемо молитися за душі спочилих.
Будемо взивати до Бога за померлі душі наших героїв, душі спочилих наших рідних і близьких, тому запрошую всіх до спільної жертви і спільної молитви. Хто має нагоду, приходьте на богослуження, хто має нагоду в своїх парафіях прийти до храму, приступайте, моліться і щиро глибоко віруйте, що Господь почує наші служіння і наші молитви. Дякую ще раз вкотре за всі ваші привітання. Вітання вам від нашого сина Дмитрика, який дякує Богові за дар служіння, за дар покликання, і нехай Господь вас усіх благословляє. Щиро всіх обіймаємо, любимо і дякуємо за те, що ви є поруч, що ви молитовно єднаєтеся з нами, за всі теплі слова, низький уклін. Тому, хто має особливі намірення на молитву, зголошуйтеся. Хто хоче долучитися до діл милосердя, хто хоче допомогти тим, що в потребі, хто хоче допомогти нашим героям, нашим воїнам, очікуємо і дякуємо Богові за те, що ви є разом з нами. Тому зараз буду очікувати на ваші молитовні намірення і буду молитися за вас, щоб ми знову завтра в цей час були разом на молитві. Христос Воскрес!